Оскільки так дуже тепло в січні, вирішила зробити експеримент і посіяти на зелень. Погода сонячна, як для Волині це дуже незвично, але трималася кілька днів, тому ми знайшли, в мене були дуги, агроволокно, плівка. Син мені допоміг, і ми ставили парничок. Землю я трохи зрихлила і полила дуже теплою водою. Зробила рядочки. Дуже цікаво, чи не змерзне насіння, бо ще обіцяють морози, і що посходить, а що ні. Я посіяла редиску, кругленький, це сорт Сора, продовгуваті французький сніданок, руколу, звичайно, салат, петрушку.
Вже зафіксуй кіно.
Низ ми застелили плівкою, а зверху агроволокном.
Ще Руслан.
Але для надійності ще обложили цеглою і підв'язали шнурочками. Ну, бо в нас вітри сильні бувають. У нас портилась погода, і я вирішила ще вкрити плівкою додатково. Це наш помічник, собака, Ніка, котики. І так ми ще вкрили на всякий випадок, бо обіцяють мороз до мінус сім. Такі темні хмари вкрили, думаю, що буде ще сніг. Але цікаво, що з цього вийде. Обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте мене, будь ласка. Побачимо, що буде далі. Дякую за увагу.